Я дуже швидко вийшла із всього цього. Хоча до психологів раніше я не зверталася, та да, вважала, що це ну, якось для чого, а казала, що це дуже суттєво. Дуже. Після початку повномасштабного вторгнення тисячі жінок опинилися у кризових умовах, пережили трагедії, покинули свої домівки, опинилися в окупації або ж постраждали від сексуального насильства з квітня 2022 року. Почала функціонувати платформа Save Women Hub. Куди кожна українка може звернутися, аби отримати психологічну та соціальну підтримку? Ця ініціатива впроваджується за технічної підтримки ООН Жінки і за фінансування жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. звертаються жінки з різними проблемами. Це можуть бути проблеми з визначеними ну певними психологічними питаннями. Це можуть бути проблеми пов'язані з соціальною сферою, переселенням, гуманітарними питаннями, але й так само з охороною здоров'я. На платформу можуть звернутися жінки зі всієї України, в тому числі із окупованих територій. За півтора року вдалося допомогти більш ніж 9 тисячам осіб. Онлайн формат зустрічей став надзвичайно актуальним в умовах війни, адже таким чином проконсультувати можна і тих, хто залишився без фізичної змоги зустрітися з спеціалістом. Сконтактуватися можна через месенджери у Фейсбук або інстаграм, і звісно, телефоном. У нас є випадки, коли звертаються жінки саме з е, тимчасово окупованих територій. Вони також просять про допомогу, про таку підтримку психологічну, щоб навчитися якось стабілізувати свій емоційний стан, бо це зараз дуже важливо пережити ті події, в яких вони опинилися. Війна стала тригером появи багатьох психологічних станів. В стресових умовах жінки повинні нести відповідальність за дітей та забезпечити їх спокій. Також з початком збройної агресії збільшилась і кількість домашнього насильства, аби підтримати жінок у такі складні часи на платформі. Працюють соціальні працівники, юристки та психологи, до яких можна звернутися із будь-якими проблемами. Ми поспілкувались із фахівчинями, які самі зазнали важких наслідків війни, але знайшли в собі сили ще й допомагати іншим запити можуть стосуватися як тривожності, тривожних розладів, депресивних станів, змінах в особистому житті, різних втрат, горювання, проблем в взаємовідносинах. Якщо клієнтки Save Women Hub потребують особистої зустрічі із фахівцями для допомоги, на сході та півдні України їх скеровують в інтегровані центри комплексної підтримки. Це спеціально обладнані кімнати у поліклініках чи амбулаторіях, де можна отримати психологічну, соціальну та юридичну підтримку у офлайн форматі. А тричі на тиждень такі команди працюють мобільно та їздять до притулків центрів для ВПО та місць евакуації. Коли клієнт на прийомі розповідає про свої проблеми, лікар. Одразу може порекомендувати та перенаправити до спеціалістів інтегрованого центру свого пацієнта, і це вже людина, яка може в нас безоплатно отримати консультацію та терапію психолога. Це підтримка і допомога соціального працівника в вирішенні великого спектру питань. Наразі таких центрів 10. у Харкові, Дніпрі, Запоріжжі, Миколаєві, Одесі та Херсоні. У безпечному просторі можна звернутись до юриста, соціального працівника та психолога, зокрема і дитячого. Пані Тамарі з Миколаєва. Психологи центру допомогли впоратися зі стресом, а соціальні працівники отримати необхідні ліки. Чувство, що сама сама, сама з цим не справлюсь. И хорошо доктор подсказал. Вот я обратилась здесь к психологу. Мы проработали, все это разложили, как говорится, на составляющие за несколько бесед, и это дало свои плоды. А пані Ані довелось пережити окупацію разом із внуками. Лише в липні їм вдалося виїхати із захопленого містечка. Про центр жінка дізналася, коли відвідувала лікаря. Зізнається, що у психологічну підтримку раніше не вірила однак, спеціалісти допомогли впоратися із пережитим. Я взагалі навіть не могла балакати. Перший сеанс навіть кажу, можна я в другий раз розкажу. Не можу. Я не могла вообще розказувати. Це тільки сльози, я тільки згадую, я плачу більше нічого. Я не можу й слова сказати зараз і згадати даже не можу. Тоді потихеньку почала балакати. Вберегти психічне здоров'я під час війни складно, однак дуже важливо. Психологи, юристи та соціальні працівники Української фундації громадського здоров'я працюють, аби надати спеціалізовану допомогу усім, хто постраждав внаслідок збройної агресії Росії. Їм допомагають онлайн-консультаціями на платформі Save Women Hub та скеровують до інтегрованих центрів комплексної підтримки. За 9 місяців роботи інтегрованих центрів. Понад 31 тисяча українців, які перебували в надскладних життів. Вих ситуаціях втратили дім чи близьких, уже отримали підтримку.